Вітаю! Це коротеньке відео про те, як ми з нашими друзями з центру п'ятсот сім провели вечір на C Q B полігоні у Києві. До слова, вони повернулись, тому бачитися ми тепер будемо не тільки у чатиках. А поки погнали дивитись, що ж там відбувалось. Результат в цей вечір був різним, але завжди швидким.
Став е, легендарною персоною.
Два зашквари за один раунд. Перший – це наш зупинився на вузькому проході та зупинив більшу частину групи, що призвело до затору. Але це було лише знаменням, яке наче натякало на те, що було потім видно на монтажі. Спишемо це на стресову ситуацію. Та були й моменти, коли після того, як вичекав супротивника та ліквідував його, за ним виходив свій, тим самим шляхом, яким йшов супротивник. Він отримував теж кулю. Яка прикра помилка.
Sam I am.
Співпадіння, що цей раш максимально схожий на гру Serious Sam. Певен, що співпадіння, але реально прикольно вийшло. Задум скріна підхопили, і він ще й приніс результат, якщо я нічого не плутаю. Ну й під кінець цього раунду зустріч була з Монте, з яким відбувся розмін. Один постріл, одне влучання. Це вже стало традицією.
Дай п'ятюнь!
Загалом непогано побігали, але це був більше фановий виїзд, і наступні рази треба більше приділяти саме роботі над собою. Без броні було б легше змінювати положення, але легше це не краще. Тому домашнє завдання отримав, сам себе оцінив і скажу, що це далеко від четвірки.
Мінус один зліва! Плюс.
Деякі штуки косячити не виходило, бо вже добре закріплені на м'язовому рівні. А те, що можна нехтувати, бо начебто втомився, призводило до походів на мертв'як. А чи для цього я приїхав? Щоб ви відповіли самі собі. Напишіть ваші думки у коментарі під цим відео. Ще одна цікава вийшла ситуація. Організатор сказав, що вибуває учасник, який знаходився навпроти мене. Тобто я автоматично живий.
Так він вбитий? Ну, я тоді просто живий, якщо він вбитий.
Але це ненадовго. Тепер настала моя черга отримати у спину. От так проходив наш вечір. Було весело та активно. А от для того, аби активності були більш зручні, а не так, як я бігав без сумки скиду, протягом місяця у Strikeshop проходить чорний місяць. І це не якась там окультна штука, це реальні знижки до тридцяти відсотків. Тому не зволікай та влаштуй собі свято шопінгу і при тому збережи гроші. До двадцять четвертого листопада в усіх магазинах Strikeshop та при замовленні на сайті. А поки ти ще не зробив замовлення, постав вподобайку цьому відео. Підпишись на канал, якщо досі це не зробив, та слідкуй за нами у соцмережах, де багато корисної та цікавої інформації про знижки та розпродажі і не тільки. А поки ready for strike!